Всім привіт! Сьогодні будемо дивитися нову колоду. Ну, вона, правда, вже не така нова, вже на ній я працювала, але на просторах <laughs> інтернету її огляду мало. Знову у нас темна тематика. Назвали її Похмуре Таро, тому що вона виконана в таких похмурих відтінках. От, але це зовсім нічого не змінює в її роботі. Вона дуже чітко відповідає, дуже чітко працює. Отже, подивимося. Це матова ламінація, немає бликів. Ну і тут, якби вже карти перетасовані, тому почнемо із туза кубків. Ось така гарна картинка. Взагалі, ну просто. Хто полюбляє темні колоди, це ну, саме те. От така чудернацька трійка пентаклів. Це, скоріше, знаєте, як всемірний заговор, да? Зібралися троє і щось планують. Семірка пентаклів. Дивіться, який чудовий пажик пентаклів. Просто неймовірний. Королева мечей. Гарненька. Шістка пентаклів. Така у нас мініатюрна імператриця. Дев'ятка мечів. І змучена <laughs> безсонням жіночка. Король мечів. Чудернацький такий чоловік. Семірка жезлів. Гляньте, яка неймовірна шестірка жезлів. Тут, ну, взагалі просто дуже яскрава перемога. Повішений. Туз жезлів.
Ось така королева кубків. Ну, це взагалі феєрична десятка мечів. Тут цього бідного чоловіка прошили повністю цими мечами. Дев'ятка жезлів. Четвірка жезлів. Гляньте, яка красива у нас королева жезлів. Ну, тут, скоріше, цей диявол, він такий комічний. Цікавий. П'ятірка пентаклів. Шут. Шут класичний, стоїть на обриві, а за обривом, ну, тут не зрозуміло, що там знаходиться. Умеренность. Десятка кубків. Дуже класна четверка кубків. Апатія в повному її прояві. Рицар пентаклів. Шестірка кубків. Десятка пентаклів. Гляньте, який чудернацький маг. Просто з мікрофоном. Оратор. Колісниця. Королева пентаклів. Четвірка. Дуже гарна четвірка над своїми монетами. Паж кубків. Рицар мечів. П'ятірка кубків. Сила. Ну, тут таке, знаєте, тут дійсно як силове тяжіння. Восьмерка пентаклів.
Сонце. Дивіться, який імператор у нас. Овен такий крутий-крутий овен. Ну, або імператор з рогами. П'ятірка мечів. Дев'ятка кубків. Семірка мечів. Король жезлів. Шестерка мечів. Ось яка верховна жриця тут, ну, взагалі дуже гарна колода. Дуже чітко працює. Така, знаєте, в казковому дизайні. Але це ж я ж кажу, що на роботу це не впливає. Двоєчка кубків. Рицар жезлів. Двійка пентаклів. Мир. Семірка кубків. Десятка жезлів. Дуже типово. Дивіться, який тут гарний отшельник. Просто казковий. От якщо тако подивитися, ну просто. П'ятірка жезлів. Туз мечів. Смерть тут комічна. Не з косою, а з зонтиком. Закохані. Ну, тут, бачите, цікаво буде, як воно буде відіграватися, тому що тут ми бачимо дві жіночки. Така нестандартна ситуація. Четвірка мечів.
Король кубків. Гарненький такий. Чоловік свята. Трійка жезлів. Дивіться, який в нас похмурий паж мечів. Правосуддя. Рицарь кубків. Дуже гарне колесо фортуни. Там, якщо подивитися так ближче, то можна побачити всіх цих персонажів. Трійка кубків. Вісімка. Трійка мечів. Тут дійсно трійка мечів в усьому її прояві. Дивіться, яка гарна луна. Така справжня. І башня дуже гарна. Двійка жезлів. Туз пентаклів. Паж жезлів. Зірка. Такий ієрофант у нас чудернацький. Восьмірка жезлів. Король пентаклів. У нього ці пентаклі по всьому його мундиру, так би мовити. Старий дядько. Двойка мечів. Ну і карта суда. Дуже цікава сама по собі карта. От мені цікаво, як ви про це думаєте, що ви тут бачите? Тому що тут стандартний, якби її символізм, ну, трошки відстає тут. Людини якесь іде як переродження, переосмислення. Отака колода дуже цікава, робоча. Тому шукайте на просторах інтернету і знайомтесь.